Я щасливий, що переміг у першому випробуванні. Так! Приємно мати хоч невелику, але перевагу перед Стівом.
Давай, вже близько, близько.
Сьогоднішнє випробування буде повністю присвячено руху заднім ходом.
Так, рух заднім ходом. Це не моя сильна сторона. Буде складно.
Щоденна манера водіння зводиться до мінімізації холостого ходу. І саме час холостого ходу вимірюється сервісом ProDriver. Сьогодні вам доведеться проїхати трасу з конусами, рухаючись заднім ходом на вантажівці.
І якщо вам з будь-яких причин доведеться зупинитися під час випробування, то вам потрібно скоротити час холостого ходу до мінімуму.
Що ж, давайте подивимося, хто краще справляється з тиском.
Окей, зробимо це. Я думаю, що більшість моєї мозкової активності буде спрямована на те, щоб просто правильно їхати заднім ходом. Якщо вони додадуть ще щось, то, думаю, мені буде важко. Добре, божечки, давайте зробимо це. Ми в правильному напрямку рухаємося?
Ти хочеш їхати сюди?
Ні, не сюди, правда ж? Ух, це складно, повірити не можу. Ой, а ось і конуси. Господи, у мене зараз така розумова гімнастика відбувається, ви б знали.
Що там таке?
Тут хтось на шляху. Я цього не очікував, вони погіршують мій час холостого ходу.
Що ти можеш з цим зробити?
Вийти?
Вперед? Стіве.
У вас тут все добре? Вам допомогти перейти дорогу? Їй просто потрібна була допомога. Щось типу того.
Щось на зразок.
Повертаємося до руху задом. Господи. Я можу проїхати вперед?
Ти можеш проїхати уперед.
Так краще. Тепер тримаємося рівно, рівно. Добре, а зараз іди відволічи Стіва. Бачу конуси з цієї сторони і проміжок з іншої.
Угу. Угу.
Доброго дня, ви не проти вийти на хвилинку? Так, момент.
Він потягнувся до ключів і майже вимкнув двигун вантажівки.
Ви цим раніше керували? Так. Так? Так, а тепер мені треба спробувати загнати вантажівку ось туди, тож дякую, поговоримо іншим разом, друже. Вибачте, сподіваюся, я нічого не зіпсував. Він погіршує мій час холостого ходу, напевно, мені треба було його проігнорувати. Я був занадто милим. Дуже важко побачити, де саме задня частина вантажівки.
Типова поведінка водія вантажівки.
Чудово.
Думаю, на місці.
Ідеально.
У мене є трохи досвіду водіння вантажівок на симуляторі, тож я типу знаю, куди рухається причіп, коли повертаєш кермо. Тож я хочу зосередитися на тому, що я вже знаю, а з іншим розібратися по ходу справи. Все добре, все добре, все добре. Окей, нам треба рухатися назад. Тож я хочу поїхати праворуч. Рухаємося задом, задом, задом. Тільки погляньте, Джиммі справжній про. Боже мій, ні, не про. Ні, не про. Ні, не неси це туди. Ну ж бо проходь, проходь. Ох, ці кляті пішоходи. Дівчина з ведмедем просто ходить позаду вантажівки. Що ти робиш? Ти загубилася? Вимкнув двигун. Ану геть з клятої дороги! Вибачте, перепрошую, але ваш великий і милий ведмідь зараз на моєму шляху. Як професійний водій вантажівки, хочу вас попросити. Дякую, дякую, дуже вам дякую. Сподіваюся, що більше плюшевих ведмедів не буде. Вирівнюємо вантажівку. Тепер обережніше, Джиммі. Давай, обережніше. Оу. Так, пане?
Ей, чи можете ви спуститися і поспілкуватися зі мною хвилинку?
Так, тільки поставлю вантажівку на ручник. Щось не так, пане? Щось сталося?
Що ви робите?
Що ж, я намагаюся доставити цей масивний причіп.
Справді? Круто.
Намагаюся поставити його ось у те місце. Бачите?
Так, добре. Бажаю вам успіхів у цьому.
Дякую, бро. Ух, яке ж це завантажене місце. Правда ж? У мене жодної гадки, де задня частина вантажівки. Думаю, це все. Тож, я думаю, що зупинюся тут. Насправді, я думаю, що дуже гарно впорався з цим випробуванням. Я впорався з усіма відволікаючими моментами. Інструктори багато говорили про холостий хід на брифінгу, тому я подумав, що це те, що вони будуть оцінювати.
Тепер давайте розберемо ваші заїзди. Джиммі, твій час холостого ходу склав п'ятдесят вісім секунд. Стів, твій час холостого ходу склав дві хвилини і двадцять сім секунд. Чому ти не вимкнув двигун?
Я про це не думав.
Такий аматор.
Ага. Я думав лише про рух заднім ходом і ні про що інше. У той момент я не думав, що робити, коли хтось іде позаду або намагається мене зупинити.
У перспективі, водій Сканія, що використовує ProDriver і вчиться контролювати холостий хід, потенційно може заощадити чотириста п'ятдесят літрів пального на рік.
Але існують ситуації, коли водій повинен працювати на холостому ходу.
Ось чому важливо опанувати ці малі звички, адже вони мають великий ефект.
два нуль не на мою користь. три нуль я просто не можу собі дозволити. Джиммі ніколи не дозволить мені цього забути.
Зараз я почуваю себе дуже добре, але все ще існує вірогідність, що Стів мене наздожене.
Ой, бачу воду.
Ні, не бачиш. А це велика вибоїна.
О, ні.